Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії Тарас Балахтар та Давид Давтян, які повернулися зі срібними медалями з чемпіонату світу з Муай Тай, який проходив у Бангкоку. Це вихованці ДЮСШ номер 6 бійцівського клубу «Барс». Хлопці, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з того, ви ж проходили підготовку разом з, в складі збірної України, так?
Так.
Як підготовка до змагань вплинула на ваші результати?
Підготовка до змагань, я вважаю, вплинула найкращим чином, як і психологічно, так і фізично. Це кожен день по 3 тренування під наставництвом багатьох тренерів. Це постійне наставництво від багатьох, багатьох тренерів. Тому ми приїхали на змагання повністю готові, готові перемагати.
А скільки тривала підготовка?
3 тижні.
3 тижні. Тобто за ці 3 тижні тренери попрацювали з вами, що ви приїхали повністю впевнені, так, на чемпіонат світу. Чудово. А які моменти навчально-тренувальних цих зборів от були найважчими для вас?
Найважчому, я вважаю, що були це для нас, я думаю, всіх, це біг. Тому що клімат дуже жаркий, вологий, і ти можеш просто тільки вийти прогулятись, вже тобі спекотно, а тим паче бігати, то я думаю, це найважче було. Також бігати спорти було важко.
Так, тобто ці елементи були, ну, тобто біг найважчий, тому що і через клімат, я так розумію.
Та через клімат тобі тяжко дихати, так.
Так. А як ви справлялись з тиском під час змагань? Все ж таки представляти Україну на такому високому рівні, психологічно-моральний стан. Як з цим справились, хлопці?
Ну, я вважаю, що більш ніж 50% це заслуга наших тренерів, особисто для мене, та я думаю, для інших теж, бо мене перед боєм дуже сильно наставляли, психологічно підготували, і я виходив максимально заряджений.
Тарас.
Я повністю згоден з Давидом, це більше навіть 80% це тренер. Тренер перед боєм кожен раз мене настроював на перемогу. То
А скільки поєдинків ви провели? Як правильно говорити? Двобої, поєдинки, бої?
Поєдинки або бої.
Поєдинки, бої. Скільки ви провели загалом на чемпіонаті світу боїв?
Я провів 4 поєдинки.
Тараса?
я три.
Три. А які з цих поєдинків вам запам'ятались найбільше? Можливо, вони були найважчими, можливо, найлегшими?
Для мене більш всього запам'ятався мій перший бій та третій. Перший, тому що мене тренер дуже сильно наставляв, що треба перемагати перший бій. І, ну, перший бій, я вважаю, для мене був найважливішим, тому що він дав мені крок для перемоги в наступних боях.
Так, Тарас.
Я вважаю, що для мене це був другий бій. Другий бій я виходив з росіянином, це дуже принципіальний бій. Тому мене тренер наставляв, підтримував, вся збірна мене підтримувала, кричала. Тому я виходив повністю заряджений на цей бій.
Так, чудово. А як би ви оцінили саму конкуренцію на цьому чемпіонаті світу от серед інших бійців?
Я вважаю, конкуренція на саме з муайтаю дуже, дуже висока. Багато людей, вони теж достатньо добре готуються до цього чемпіонату. Також, тож я думаю, що досить висока вона.
Давиде.
Я повністю згоден, найвища конкуренція.
Так. Хлопці, що вам дає особисто ці перемоги? Так? От чемпіонат світу, срібні медалі, от які відчуття всередині, переповнювала гордість? Які взагалі були відчуття, от коли проходив момент нагородження?
Ну, по-перше, гордість за себе, за те, що я задовольнив тренера та сім'ю, те, що я не облажався на цих змаганнях, те, що підготовка не пройшла даром.
Так. Так, чудово.
Для мене як такої гордості не було. Для мене я хотів забрати золото. Я йшов до золота, ну, зайняв срібло. Ну, дивні відчуття.
Дивні, тобто.
Не до кінця, не до кінця. Золото я би гордився собою, а так не дуже.
Але все попереду, я думаю. І тим паче, хлопці, наступне запитання.
Я...
Які цілі ставите ви перед собою там в найближче майбутнє у своїй спортивній кар'єрі?
Найближче майбутнє, ну, це ми переходимо вже по дорослим, тому будемо виступати лише по дорослим.
Угу. Що далі? Можливо, якісь чемпіонати, змагання, на яких ви будете приймати участь?
Буде чемпіонат Європи по дорослим, теж муай-тай. Буде, не буде, ще невідомо, ще дізнаються. То якщо буде, будемо готуватися тоді до нього.
Так. Хлопці, підготовка в складі збірної України відрізняється від звичайної підготовки, там, коли от ви в своєму бійцівському клубі тренуєтеся, готуєтесь до якихось змагань?
Так, відрізняється, по-перше, тим, що ти маєш поставити себе якось, не знаю, в ієрархії між учениками інших тренерів, щоб не думали, що ти якийсь там лівий чувак. Тому що коли тут тренуєшся, тут вже всі знають, на що ти способний.
Тобто там треба показати свій характер, показати себе, так?
Так.
Як вдається з цим справитись? Тут також допомагають тренери, чи самі якось себе морально налаштовуєте на це?
Треба просто бути морально готовим до цього і все.
А як взагалі потрапити в збірну України? Як вам вдалося? Можливо, зараз нас дивляться якісь юні спортсмени, які також там зараз починають свій спортивний шлях, і от вони дивляться і думають, хлопці в збірній України на чемпіонаті світу, от я хотів би так само. Який шлях ви пройшли до цього?
Ну, треба виступати на змаганнях, їздити всюди та виграти чемпіонат України, стати першим, забрати золото. І тоді, коли якщо тебе побачать, і, можливо, ти попадеш в збірну.
А так, давайте. Тарас сказав, що він не дуже радів, тому що він там зайняв срібне, в друге місце срібну медаль, так? Хоча це дуже крутий результат, тим паче на чемпіонаті світу. Що для тебе означає ось саме срібна медаль? Чи був ти задоволений своїм результатом?
Ну от, як і Тарас, я не повністю був задоволений, але срібна медаль – це теж срібна медаль. Це крутий результат, не максимальний, але вважаю, цим теж можна гордитись.
Так, чудово. А це був перший ваш чемпіонат світу, чи вже були подібні?
Ні, вже були подібні. Саме пам'ятаю, це вже мій третій чемпіонат. Був по дітям в минулому році. Ось ми недавно теж приїхали по дорослим. Я вже заявився, виступав. І це третій по дітям, заключний.
Так, Давиде.
В мене всього два чемпіонати з Муай-тай. Теж минулий ми з Тарасом разом їздили. Це невдачний для мене був чемпіонат, цей вже більш вдалий.
А перший, чому не вдалий?
Тому що програв в першому бою.
В першому бою, але на другий ти поїхав і все виправив, і срібна медаль. Чудово. Хлопці, як би ви оцінили сам рівень підготовки цього чемпіонату світу? Вам вже є з чим порівняти, так? Ви вже були там на двох, на трьох. От якщо оцінювати цей в рівні організації підготовки, який він? Чим запам'яталося?
Дуже високий, все дуже на високому рівні. Мені все дуже сподобалось.
Так, я згоден, мені теж це дуже сподобалось. Особливо мені сподобалось, що тренера не стоять на місці та виправляють, ну, з тим самим бігом на минулій підготовці. Дуже ми всі прям утомлялися через біг. І на цих вже було менше бігу, більше спарингів там.
Чудово, хлопці. Ну і в кінці хочеться від вас, так, щоб ви дали поради от молодим хлопцям, молодим дівчатам, які починають також свої перші кроки в своїй спортивній кар'єрі. Як добитися цих результатів, яких добились ви, на що треба звертати увагу у своїй спортивній кар'єрі?
Треба просто старатися, тренуватися і ніколи не здаватися. Йти вперед.
Давиде, від тебе?
Все те ж саме, викладуватися на максимум, слухати свого тренера Тренер завжди буде казати тільки те, що треба робити.
Чудово. Ну що ж, хлопці, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. Ще раз привітати вас з вашими срібними місцями на чемпіонаті світу. Це дуже крутий результат. Ви представили нашу країну, ви представили місто Кривий Ріг. І це дуже, дуже, дуже круто. Хлопці, бажаю вам тільки успіхів у вашій спортивній кар'єрі.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були срібні призери світового мундіалю Тарас Балахтар та Давид Давтян. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.